Дитячий садок. Об'єкт. Оце воєнний об'єкт, дивіться. Щоб ви примерно розуміли, по чому херячать ті підаси вонючі. Житловий масив поряд. Вікон нема. Дитячий садок. Втім, ніхто не писав, сука, що тут були танки, що тут були солдати, блін. О, дивіться. Ні одного вікна. Це найбільш щільно заселений район.
Поїдемо до Нашої строї. Все розбите, все зруйнує. За що, блядь? Садик, блядь.
Садик.
Садик, ринок, блядь, будинки, підприємства. Кончені тварі, просто тварі.
Хоч хто-небудь бачить хоч одного військового, техніку, снаряди якісь, склади Г С М, Б К, падли ви такі. Школа і дитячий садочок. Хоча б одна ознака військового об'єкту, покажіть мені. Читайте, що ви попали в танкоремонтний завод. Населення Золочева до війни вісім тисяч. Зараз, я думаю, намного менше. Не пройшло й двох годин після обстрілу. Золочів. Проліска. Чітка. І робота. Там був прильот. І ось уже ми бачимо, що робить Проліска. Шла робота.
Так і одіяло тут.